В організації роботодавців «Миколаївський клуб директорів» підбили підсумки першого етапу створення Міжгалузевої ради підприємців при комітеті Миколаївської міської ради. Ініціатором проекту виступила Регіональна рада Миколаївської облдержадміністрації. Місяць тому відбулася зустріч міського голови Олександра Сенкевича з представниками регіональної ради, лідерами бізнес-об'єднань та підприємцями Миколаєва, основна мета якої – розробка стратегії розвитку бізнесу в місті та області. Як результат, було ініційовано створення Міжгалузевої ради підприємців. Протягом травня-червня був розроблений проект положення Міжгалузевої ради. Він передбачає її кількісний склад та основні положення концепції розвитку.
Мы здесь организовываем пилотный проект. В Украине такого аналога еще никто не делал. Мы подвели под законодательную базу, мы не нарушаем закон, но мы сейчас создаем вертикаль.
До складу ради увійдуть 25 представників 15 галузей підприємництва міста та області. Торгівля, ринки, виробництво товарів народного споживання та продуктів харчування, надання послуг населенню, фармація та медицина. Кожний, хто подав заявку, але не увійшов до складу ради, матиме можливість працювати в якості кандидатів. Вони братимуть участь в роботі, отримуватимуть розсилку матеріалів і подаватимуть свої пропозиції. Однак до ради не увійшли представники судноремонтного напрямку та промисловості.
И говоря о том, что 15 отраслей представлены, ну, я думаю, очень рано говорить вообще как таковое о формировании действенного инструмента в виде межотраслевого совета. Если мы считаем, что бизнес развивать у нас будет торговля в нашем городе, то мне очень жаль подобную стратегию развития. А если читать стратегию развития нашего города, то среди них и транспортный хаб, многие вещи. Туризм, конечно, второе место как минимум занимает. Ну и промышленность.
Важливим є не стільки склад, скільки повноваження, якими буде наділена Рада підприємництва. Роботи в цьому напрямку ще багато, однак перші важливі кроки вже зроблені. На сьогоднішньому засіданні були представлені усі кандидати в Міжгалузеву раду підприємців. Остаточне голосування щодо її складу та структури буде ухвалене на наступному засіданні, про місце та час проведення якого оголосять додатково. Денис Костенко, Наталія Якобсон, Олександр Попов. Телевізійні новини Миколаїв.